Перефразовуючи мудрагелю Вінні Пуха, якщо гроші є, то їх одразу нема. Особливо, коли йдеться про дитячі кишенькові гроші. Банкіри упевнені, розказувати сучасним малятам про поводження з фінансами треба що раніше, то краще.
Для будущего очень важно, для того, чтобы быть успешным, для того, чтобы быть финансово независимым, нужно, конечно, такие вещи уже прям с самого детства начинать развивать в себе. И у нас для этого есть все инструменты в банке.
Гаджети у дитячих руках не новинка. Невдовзі й пластикові картки нікого не здивують, кажуть у «Кредит Дніпро». Аби діти не боялись банкоматів, могли безпечно зберігати та вчитись заощаджувати кошти під контролем своїх батьків. Тут почали проект «Дитячий гаманець». Оформлюють власні дитячі картки «Віза» та вчать фінансовим премудрощам.
Моему ребенку 7,5, она вот закончила первый класс. Первая ее реакция была: «Мама, что у меня появится собственная пластиковая карта, и я смогу рассчитываться в ней в буфете в школе». <laughs> Я говорю: «Ну, если там будет посттерминал, то, наверное, да».
За словами співробітників банку, дитячі картки – це перший крок до самостійності та намагань відповідального ставлення до грошей, що в дорослому житті теж не зайве.